Тепер повертаємось в студію до пана Дмитра Слоссера, власне, пластичного хірурга, заслуженого лікаря України. Не змогли відповісти на моє питання, тому переадресовую вам. Наскільки важливо все ж таки, в першу чергу, всі хочуть вижити і зберегти функціональність, а пластична історія і зовнішній вигляд нібито і не так важливо колись потім, чи ні? Чи все ж таки для повноцінного повернення в соціум це надзвичайно важливо бійцю бачити і подобати собі в дзеркалі, впізнавати себе?
По-перше, дуже важливе відношення. Ви подивіться на нашого бійця, наскільки йому важливо було, що йому там принесли варення домашнє, що там догляд за ним. Це вишиванку подарували.
Вишиванку подарували.
<clears throat> Це настільки для нього важливо, що спогади такі після відновлення, він це запам'ятає на ціле життя. Тому, в принципі, те, що ми бачимо, це надзвичайно важливо для пацієнтів, тому що людина не тільки має відновитися фізично, то відновити свої функції. Це завдання номер один. Але вона має повернутися в суспільство. І завдання для суспільства те, щоб його сприймали так, як він, незважаючи на те, що він поранений, що він такий самий, як всі решта. Тому задача перед естетикою, вона не там збільшення чогось або там покращення функцій. Це відновлення якості життя.
Пане Дмитре, зараз вся естетична хірургія, от навіть на прикладі цієї клініки, та яка була сконструйована як клініка естетичної хірургії, пластичної хірургії, а довелося працювати з воєнними травмами в тому числі. Вся ця індустрія у нас в Україні, вона, так би мовити, торкається і воєнного часу, та і відповідно ви, лікарі, пластичні хірурги, працюєте з воєнними травмами. З чим вам доводилося працювати, з якими випадками ви вже перестрілися в своєму житті за 3,5 останні роки після повномасштабного вторгнення?
За даними Міністерства охорони здоров'я, приблизно 30% всіх уражень під час військових дій воно приходиться на черепно-лицеві травми. І це основне, і люди стикаються в першу чергу з зовнішнім виглядом. І тому це надважливо покращити і зовнішній вигляд. І саме тому в нашому арсеналі, в арсеналі пластичних хірургів, з'явилася не лише естетика, але вже тепер і реконструктивна хірургія. Ну, в принципі, як і на Заході, тому що на Заході пластична хірургія – це здебільшого реконструкція і частка невелика – це естетична хірургія. В нас це навпаки. Тепер вже все помінялося докорінно, і я бачу, як мої колеги в інших містах, вони теж починають робити серйозні реконструктивні операції. І мені дуже приємно усвідомити такий факт, що з'явилися осередки пластичних хірургів, які активно працюють і в Дніпрі, і у Львові, і в Києві, і в Вінниці, які вже вміють робити такі серйозні пластичні операції, і які не соромно показувати.
Ну, медицина зробила великий крок от за 3,5 роки.
Надзвичайно великі. Я думаю, що вже до нас приїжджають за досвідом іноземні пластичні хірурги, і нам є чим пишатися. Ми показуємо наші результати, вони в захваті. Це серйозно.
Хочу розповісти історію одного бійця дуже коротко, тому що я з ним перестрілася у Львові, коли знімала випуск про Львів і про клініку Unbroken. Ілля Пилипенко, ми розговорилися з цим бійцем, він був якраз в очікуванні протезування. Давайте там короткий шматочок розмови з ним. Це було більше року тому вже.
Дмитро Козацький з Азовсталі фотографії робив. Приїжджав до нас, фотографував наших хлопців. Коли тобі вже протез мають поставити?
Десь скоро вже. Я так прикладаю так руку до лоба і вже бачу, десь так на горизонті він підходить.
Класний жарт.
Чесно, я вже пройшов цей такий складний, самий гострий період.
Він одразу приходить чи після? Трошки згодом.
Це кожного по-своєму. Це морально треба відійти від цього.
Накриває.
Ну, складно, складно. Я, тобто, перший місяць взагалі, тобто я там місяць майже провів в реанімації, потім як почав виходити на вулицю, та я, ну, сам себе не сприймав, я, ну, дивився в зеркало і, ну, самому, ну, тобто було не дуже приємно. Потім обдумав це все, зрозумів, що, ну, це наслідки мого рішення і що це не так страшно, що могло бути і набагато гірше.
Спасибі вам величезне. Ми вас на мотоциклі чекаємо.
Так, він обов'язково буде. Я вас позву.
Вона так плавно починає йти. Так, вона починає з 0,4. Серйозно? Так. Десь бачиш, і вона.
Я не знаю, як ви знайшлися з паном Іллею, як ви один одного знайшли. Він до вас звернувся?
Мої колеги спрямували його і попросили, щоб я допоміг. Враховуючи те, що ми такі операції доволі багато проводимо, у нас дуже великий досвід саме в таких операціях, то я погодився йому зробити. Але, звичайно, що це робота цілої команди. Не тільки я був причетний, дуже багато з ним працювали косметологи, дуже багато що зробили. Тому я теж їм вдячний за реабілітацію і так далі.
Це ваш був перший досвід от саме такої операції? Вас, як хірурга?
Ні.
Ні.
Ні, я вже років 15 як оперую такі. Просто до війни таких випадків не так багато, де десь 4-5 на рік було.
Практикуєте?
Там в основному це були відкушені носи.
Угу. Ага.
А тут же військова травма, і це набагато складніше. Ну і ми оперуємо не тільки в умовах своєї клініки, нас викликають, ми там військовий шпиталь іноді приїжджаємо і спільно з ними виконуємо такі операції. От сьогодні у нас була подібна операція, от дуже подібний кейс, як військовий, як Іллі Пилипенко.
Військовий теж.
Прям, ну, можна сказати, так.
Просто коли я розмовляла з паном Іллею, і він мені сказав, що його турбує його обличчя і те, як він виглядає, навіть більше, ніж травма ніг, ніж ампутація ніг. Тому що він розповідав там про фантомні болі, про це все. Він каже, я це вже все пройшов. А от за обличчя він каже, ну мені треба повертатися в містечко, де він мешкає, та я б хотів повернутися вже не травмований. От, тобто він був тоді в депресії. Давайте ми подивимося, як вам вдалося зробити цю операцію. Якщо можна, покажіть, будь ласка. Ось реконструкцію, яку ви зробили.
Свіжі фотографії набагато.
Ви робили це одним етапом, лікарю, чи це була кількаетапна операція?
Є більш свіжі результати операції, і ця операція не в один етап виконується, це як мінімум 4 чи 5 етапів. І кожен раз ми покращуємо попередній.
А, то це ще не все?
Це ще не все, і я думаю, що, ми можемо побачити відео, де він ще краще виглядає. І це для мене такий приклад, який треба приводити, показувати нашим хлопцям і показувати, що ми не забуваємо про них, що ми будемо пам'ятати про них і всім, кому необхідно, ми можемо допомогти. І вони будуть відчувати, що вони не забуті, що ми можемо відновити. Це дуже важливо. Такі success stories, це дуже важливо.
Які
Пане Дмитре, я хочу спитати, ви сказали про те, що реконструкція стала більшою частиною, ніж пластикою, але на це в рази, наскільки я розумію, складніше, в рази триваліше. Це все йде відновлення. Поясніть, будь ласка, глядачам на одному простому прикладі, яка є зараз, ну не хочеться говорити типова, одна з найпоширеніших травм, як ви говорили, там голови в першу чергу, да? І що зараз ви можете зробити і як ви відновлюєте, щоб люди розуміли, що які випадки можна розраховувати, що, потраплячи в руки до вас, ваших колег, отримують лице з таким, яким можна буде з задоволенням повернутися там в свій населений пункт.
Вітчизняна медицина впорається.
Впорається тепер, я в цьому впевнений абсолютно, тому що на озброєнні пластичної хірургії зараз не тільки от естетика і зовнішній вигляд, і зовнішні шари. Зараз виконуються серйозні щелепо-лицеві операції, мікрохірургії, пересаджуються комплекси тканин. В наших операціях приймає участь і офтальмологи, і щелепо-лицеві хірурги, лори. Тобто, коли заходиш з питанням з носом, це ціла низка різних питань, які необхідно вирішити. І тому це можна досягти такого результату лише працюючи в команді. Так що Я думаю, що в майбутньому буде і пересадка обличчя, але це дуже високотехнологічні операції, які потребують дуже великих грошей для того, щоб вивести з таких операцій. Але я думаю, що рівень нашої пластичної хірургії постійно зростає. Я це бачу, і я не можу не радіти цьому.
Які естетичні травми найбільш неприйнятні для самих військових? Які їх мучать?
Ви знаєте, ви були праві, і як Ілля казав, що травми обличчя, вони спричиняють найбільше там моральних травм, в тому числі. Люди переживають, що вони не так виглядають, що на них дивляться не так. Вони відчувають себе ущербним в суспільстві, і тому вони прагнуть повернутися в нормальне життя. І коли ти бачиш очі потім, ну, того ж Іллі і інших пацієнтів, які приходять до тебе там рік, як правило, це рік займає після операції, ти думаєш, що ти не дарма прожив це життя <laughs> і щось зробив для наших хлопців, щось зробив то, що необхідно людям.
Найскладніші естетичні травми у військових які? З чим ви маєте справу?
Це комбіновані травми, коли уражений і череп, і є великі дефекти, коли необхідно робити вільні клапті, мікрохірургічні операції. Ну, наприклад, операція по реконструкції носа, от один з етапів, перший етап, це може зайняти 6, 7, 8 годин. І потім потрібно другий, третій і так далі. І кожен етап через місяць ми робимо. Тобто це, звісно, виснажує пацієнтів, але я бачу, що вони бачать результат, і як вони міняються, і вони ж готові чекати.
Обсяги і чи вистачає рук, тому що ми розуміємо, що, на жаль, травм все більшується і на фронті, і в тилу, дрони нікуди не ділися. Наскільки вистачає фахівців вашого профілю?
А естетична медицина – це завжди була, ну, така нішева історія, а тут стільки пацієнтів.
І що робити в такому випадку?
Ну, ми проводимо виступи, проводимо майстер-класи, ми проводимо лекції, і всі колеги, які хотіли б чомусь навчитися, до мене приходять, я з радістю ділюся знанням. Я хочу те, щоб інші хірурги теж володіли такими методиками і могли допомогти на такому ж рівні.
Угу. Ну і от в випадку з військовими, які потрапляють на стіл до пластичних хірургів, хто оплачує такого роду операції? Чи вони включені в пакет НСЗУ? Ну, вибачте, ми не можемо обійтися без таких побутових питань, в тому числі і їх ставимо.
На жаль, такі травми і реабілітація, реконструкція не включена на сьогоднішній день до пакетів НСЗУ. І я би, звісно, звернувся до І до громадськості, щоб може вплинути на це рішення, і до відповідних міністерств, щоб могли ввести це в НСЗУ. Але на сьогоднішній день ми допомагаємо абсолютно безкоштовно. Пацієнт приходить і абсолютно нічого не оплачує. 0 копійок за таку операцію.
Ну, тобто для вас це волонтерська історія.
Це пробоно, так.
Абсолютно волонтерська. Це про віддачу, так?
Ми не працюємо з фондами, нам це не цікаво, ми можемо самі закрити ті всі витрати.
Ясно. Ну і говорячи про те, хто, от ви кажете, вже у нас приймають досвід, чи приїжджають західні колеги і що саме їх цікавить в контексті воєнних травм?
Знаєте, війна – це неймовірний досвід. І якщо взяти літературу професійно, на тему, наприклад, от реконструкції носа після балістичних уражень, ну буквально там пару статей є в професійній літературі. І вони
Навіть таке є.
В світі.
та, ну небагато. І досвід такий, що там Друга світова війна, десь Афганістан, де таких, звісно, поранених було, ну, не так багато.
Угу.
В нас така кількість травм, уражень, що, ну, я знаю, що наші спеціалісти вже починають писати наукові статті і якісь нові алгоритми в дію хірургії взагалі. Тому що підходи, вони абсолютно відрізняються від того, що було в часи Другої світової війни і зараз. І тому вони приїжджають вчитися і брати наші стандарти, як взагалі, так би мовити, у війні, у військових діях, так і в медицині в тому числі.
Ну, от я сьогодні згадувала прізвище відомого хірурга, теж українського Лівшица, який сказав, що він перечитував літературу свого батька, якою той користувався після Другої світової війни. От, і там були описані випадки травм в результаті тієї війни. Але він сказав, що наслідки війни та можуть настигати військових за 10, 15 і 20 років. Тобто суспільство і держава має підготуватися в потенціалі до того, щоб прийняти такий удар від, мається на увазі в якості системи. Система має прийняти удар, тому що травми та хворіти будуть ветерани, і, відповідно, це все з ними станеться.
Це розвиток, в тому числі, регенеративних методик. Я знаю, що в Сполучених Штатах Америки дуже великі гроші вони віддавали на створення банку різних там органів, клітин і так далі, регенерації нервових там тканин, і це вирощування.
Ну, я так розумію, що зараз і у нас буде такий теж науковий прогрес в цьому смислі, як після кожної війни.
Впевнений в цьому.
Так, на жаль і на щастя. Спасибі.
На жаль, да, і на щастя.
Дякуємо, пане Дмитре.
Дякуємо, пане Дмитро.
Дякую.
Дмитро Слоссер, заслужений лікар України, пластичний хірург, був у нас в загальнонаціональному марафоні. Ми зараз перейдемо слово ТСН, повертаємось за годину 20 і да, поговоримо про цей вечір і ніч великих очікувань.
О 21:20.
Дочекайтесь.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.